Давай, давай, давай. Повір, я думаю, краще зі мною поїхати, ніж залишатися тут на цепу. Okay, guys, here is many dogs. I need check. We take two.
We take? Okay.
А ну, давай, давай. Так, спокійно. Я take. Будь чемний, будь ласка. Іди сюди. Давай, спокійно. Давай, давай, давай. Все, все. Повір, я думаю, краще зі мною поїхати, ніж залишатися тут на цепу. Опа. Ходімо. Хтось то ходить тебе корми, ну. Окей, Алісіо, take, please, with dog. І ми з цього дому дві собаки забрали.
Що прив'язана була.
Одна прив'язана і один її охраняв, такий мелкий рижий теж.
Ви всіх забрали, да?
Да. А ви її знаєте?
Я її хожу, кормлю. Жалко її. Вона той рижий, що біля неї був.
Угу. Не путалась. Все, садіть.
Женщина виїхала, я тоже собаку кормила. Иди, она меня знает.
Давайте я знаю, щоб вона в ньому не путалась. Все, садіть.